Історії від Кряча. Морська пригода Аріель. Це був особливий день для Аріель. Поруч із її домівкою мали пропливати кити. Й русаленька поспішала побачити велетенських морських створінь на власні очі. Дорогою вона зустріла свого друга, рибку Флаундера, який приєднався до неї, хоча і не підозрював, куди вона прямує. Неподалік Аріель та Флаундер зустріли Себастьяна. Він проводив репетиції із своїм морським оркестром. Ви якраз вчасно. Заспівайте підводним дуетом, вигукнув до них краб. Аріель любила співати, але дуже хотіла побачити китів. Тож вона підморгнула Флаундеру, і друзі прослизнули попід скелею й попливли далі. Аріель примостилася на підводному виступі і стала чекати, але замість китів вона побачила тільки сині глибини. Друзі піднялися на поверхню моря, хоча це дуже небезпечно для русалок. Де ж кити? Зітхнула Аріель, опинившись над водою. Вони вже мають бути тут. Кити? Перелякано вигукнув Флаундер, який нарешті зрозумів, куди так поспішала русалонька. Але ж вони такі величезні. Ой, не будь лякливим, як велика дитина, бовкнула Аріель. Флаундер поплив геть, бо слова подруги образили його. Аріель кинулась навздогін, аж раптом море вибухнуло виром бульбашок. Це були мама кит та її малюк кит. Ось хто дійсно велика дитина, пропищав Флаундер. Флаундере, вибач, що образила тебе, попросила пробачення Аріель. Боятися природно і нема чого соромитись. Раптом друзі почули мелодійну пісню китів. Так кити сказали до побачення і пірнули під воду. Аріель та Флаундер повернулися додому якраз вчасно, щоб заспівати підводним дуетом.